Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко підкреслив, що в Україні не знають причин вибухів у Ірані. Однак раніше попереджали керівництво Ісламської Республіки, що проблем від співробітництва з Росією у галузі постачання зброї цій агресивній країні буде набагато більше, ніж зиску від такого співробітництва. Таким чином, у Міністерстві закордонних справ України прокоментували заяву іранського зовнішньополітичного відомства, яке вимагало у України пояснень після того, як один з чиновників Офісу українського президента у Твіттері сказав, що Україна попереджала Іран, не розшифровуючи, втім, як це і буває у цій соціальній мережі, того, що мав на увазі. Є абсолютно очевидним той факт, що співробітництво між Іраном і Росією і щире бажання режиму Аятол допомогти Російській Федерації у її війні з Україною і сприяти перемозі армії Володимира Путіна, а також надавати цій армії новий імпульс у війні з українськими дітьми і жінками, адже іранські дрони використовуються насамперед для знищення української цивільної інфраструктури, робить Іран учасником глобального протистояння тієї самої війни демократії і диктатур, яка, очевидно, буде частиною нашої реальності у найближчі десятиріччя і зробить ситуацію у світовій політиці перманентно кризовою. Однак у цій війні демократичні держави навряд чи будуть звертати увагу на інтереси диктатур, які не можуть, так як Російська Федерація, залякувати світ можливим ядерним конфліктом і загибелю мільйонів людей. У Ірану, принаймні поки що, ядерної зброї немає, хоча очевидно, що іранський режим розраховує, що Росія у відплату за подальше постачання дронів, а також балістичних ракет, так потрібних армії Володимира Путіна для нових масованих ударів по Україні, допоможе цій країні із ядерними технологіями. І тоді вже Іран, який буде мати на озброєнні ядерну бомбу, зможе шантажувати і Ізраїль, і Саудівську Аравію, і самі Сполучені Штати, і розмовляти із світом зовсім іншою мовою. Однак у тому і секрет, що країни цивілізованого світу зовсім не бажають, щоб Ядерну зброю поруч із шизофренічними режимами Володимира Путіна і Кім Чен Іна отримали ще одні шизофреники. Вибухи, які ми бачили у Ірані, таким чином свідчать про те, що цивілізований світ хотів би зупинити сам іранський ядерний проект, що дії Ірану, які загрожують безпеці сусідніх з ним країн, будуть стикатися із серйозною і очевидною відповіддю цих держав. Сьогодні всі намагаються зрозуміти, що ж все ж таки відбулося в Ірані, що це за вибухи. І авторитетні видання, такі як «Єдіот Ахронот» чи «Нью-Йорк Таймс», приходять до висновку, що це саме робота спеціальних служб Ізраїлю, пов'язаних із інтересами національної безпеки цієї країни насамперед. А вже другий план цієї історії – це іранське постачання Російській Федерації. Взагалі вважають, що вибухи у Ірані могли бути показовими вибухами, що таким чином Ізраїль продемонстрував Ірану, наскільки глибоко він інтегрований у всі військові таємниці Ісламської Республіки, і що будь-які спроби Ірану заволодіти зброєю, яка буде загрожувати національним інтересам Ізраїлю, як втім, можливо, і інших держав, які збирається шантажувати Іран, можуть зустрітися із таким ударом по іранській військовій інфраструктурі, який будуть довго пам'ятати навіжені аятоли та іранська армія, яка обслуговує цю теократичну диктатуру. У Росії, між тим, також побоюються відповіді цивілізованого світу та його зброї. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков сьогодні підкреслив, що збільшення постачання нової сучасної зброї західними країнами Україні тільки призведе до подальшої ескалації конфлікту, однак не змінить тих подій, які відбуваються на фронті. Ця заява прес-секретаря президента Росії, яка, по суті, стала відповіддю на заяву заступника міністра закордонних справ України Андрія Мельника, який зажадав від Німеччини постачання підводних човнів, ще раз продемонструвала, наскільки у російському політичному і воєнному керівництві занепокоєні з приводу постачання сучасної зброї Україні. Адже в Кремлі, що б вони там не говорили, неймовірно занепокоєні тим, що озброєна сучасними західними видами техніки українська армія може вигнати російських окупантів з тих територій, якими Росія заволоділа упродовж 2014-2022 років. А що робити в разі, якщо російська армія зазнає принизливої поразки на українській землі і змушена буде залишити Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України, а також, звичайно ж, Крим, у Кремлі ще не вирішили. І таким чином, поки немає чіткого розуміння плану дій в разі поразки, Російської армії. І ніхто в Москві навіть не планує цієї поразки, а планує остаточне і повне знищення української держави. Продовжують погрожувати Заходу тим, що його постачання зброї нічого не змінить, що західна зброя буде утилізована російськими збройними силами. І це говорять Україні, в якій намагаються купувати зброю у Ірану, в якій зеки з Вагнеру намагаються отримати зброю з Північної Кореї і ще й неймовірно радіють, коли цю зброю їм постачає режим Кім Чен Ира. Україні, яка веде перемовини з Лаосом про постачання старих радянських танків. З якою такою технікою російські бандити збираються воювати із українською армією, в разі, якщо у них немає сучасних технологій? В разі, якщо все, що вони можуть, це знищувати ракетами мирне життя українських громадян. Звичайно, велика кількість мобілізованих, а Володимир Путін сподівається на цю велику кількість, може затягнути війну на досить довгий час і перетворити її у справжній глухий кут. Тут немає жодних сумнівів. Однак уявляти собі, що Росія навіть в цьому разі затягування війни і перетворення її на суцільний кошмар для обох країн на довгі роки може таку війну виграти, теж абсолютна маячня. І саме тому західні країни і постачають Україні цю сучасну зброю, щоб Україна та й Росія не жили у багаторічній війні, яку запланував собі Володимир Путін як прикрасу власного президентства. А для того, щоб війна закінчилася якнайшвидше і ганебною поразкою російських окупантів в Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!